Привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нереальне нове круте надходження по низу ринка. Це Lincoln M K Z дві тисячі вісімнадцятого року випуску, ось такому гарненькому, класнючому білому кольорі. Маємо задні парктронички, маємо задню камеру, це у нас чистий вісімнадцятий рік. На таких прикольних дисочках уже на зимовій резині, безключовий доступ на кожній дверцяті. І погляньте на стан салону. Він у нас світленький, але він просто нереальний, без жодних зауважень. Є, само собою, підлокітник з задніми підстаканниками, все максимально чудово. По передньому плану також маємо безключовий, повний склопакет, пам'ять сидінь водія, електрорегулювання передніх сидінь, взагалі без жодних зауважень. Повне мультикермо з круїзиком, автосвітло, автодощ. Тут у нас сто шістдесят тисяч кілометрів пробігу. Помилка у нас, як бачите, тільки по датчику давлення в шинах, не тільки перевзули машинку. Так, у нас є підігріви сидінь, клімат, як бачите, вже оновлений, максимально приємно виглядає. Блютузик, автоматична коробочка, все, в принципі, тут існує. Максимально приємна та приваблива машина по максимально приємній ціні. Тому, якщо тобі цікаво, то звертайся в компанію AUTOFOCUS, вулиця Михайла Гришка, чотири А.